Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні буде такий маленький огляд powerbank на 30 тисяч мАч. Погано видно. Цілих 30 тисяч мАч із заявленою зарядкою в 20 Вт. Він тут підтримує купу всяких протоколів швидкої зарядки. Перевіримо заодно, як вони. Ну, я всі протоколи не можу перевірити, а от деякі, які підтримуються таким тестером USB-шним. І такою зарядкою. Що в мене підтримується, то я зможу перевірити. Ну, в принципі, він вчора заряджався, то заряджався доволі шустренько. Так. Це я USB розпаяв для того, щоб затестити для розрядника. Ну, а тепер подивимося, що тут всередині. Опа. Так. Гарантійний талон, інструкція. До речі, що добре в інструкції, то це те, що тут для нас вже зробили українську мову. Не тільки для кацапів. Так. Наліпки. <laughs> Так, сам. О, шнурочок. Ну, шнурочок такий собі. І ось така бандура здоровенна. Вчора її повністю зарядив. І сьогодні будемо розряджати, потестимо, наскільки його вистачить. Так. Порти для зарядки, для розрядки. До речі, Type-C можна використовувати як для зарядки, так і для розрядки. По Type-C він видає найбільший струм 12 вольт, 2,22 ампери. Оце ось і буде 20 Вт на розрядку. Все, більш тут немає нічого цікавого, такого нічого. Навіть ліхтарика немає. Жлоби. <laughs> Так. І так я вже зібрав імпровізований стенд. Ось цей powerbank, вже підключений двома виходами. Я буду розряджати їх через звичайний USB. І ось така цікава штука. Щоб його підключити на розрядку, його треба ще ввімкнути. Тому що, бачите, тут нічого не показується. Тицяємо на кнопочку. Якщо він не бачить виходу, тобто ніякого навантаження, треба тицнути на кнопочку ввімкнення. Ми нажимаємо раз. Так. Включаються обидва порти.
Нажимаємо ще раз. Ага, нічого не відбувається. А то в мене таке бувало, що він по черзі. То один порт включає, другий виключає, то другий порт включає. Тобто міняються між собою. О, і вимкнув. О, один включився, цей вимкнув. Тепер обидва. Треба буде потицяти цими палочками в налаштуваннях. І виставимо тут, наприклад, нехай буде 4 вольта, тому що коли він до 4 вольт розрядиться, він же вимкнеться повністю, цей павербанк. Там не буде лінійного падати. До речі, забув сказати. Заявлено як 30 тисяч мАч, якщо в перерахунку на 5 вольт, то це орієнтовно буде десь 23 тисячі, тобто 23 ампер години. Ну, доволі непоганий ємність, якщо вона буде відповідати заявленим. Ну ось, я думаю, що за сьогодні я встигну це все розрядити. Тим паче на два порта. Вони підтримують там до 3 ампер на порт. Ну, я буду розряджати десь 2,5, щоб загально вийшло у мене 5 ампер годин. Ну, якщо 5 ампер годин, то це десь більше 4 годин. Так що думаю, що встигну. Все, нарешті я запустив свій стенд. Чомусь він не захотів запускатися. Треба було погратися з налаштуваннями, виставити правильно. Ну, коротше, і правильно підібрати струми. Я думав, його навантажить 2,5 ампера, ага, зузьки не виходить по моїм дротикам, хоч в мене і 0,35, але там на затискачах, на переходах, там на контактах все воно втрачається і напруга падає. Тому в мене вийшло 1,8 і вже 4,19 вольт. І тут десь так же 4,18 вольт, 1,6 ампера з цього каналу. Тобто два канали виходять паралельно. Я не думаю, що це буде якийсь там прям похибка, прям супер-пупер якась неправильна, тому що воно напругу не міряє. Воно міряє ампери, які через нього пройшли. Ампери, вони будуть всюди однакові. Це напруга у нас різна. Вона ділиться на кожному, а струм на всій ділянці кола однаковий, якщо вірити закону Ома. До речі, якщо не знаєш закон Ома, то сиди вдома, у нас сказали в технікумі. Так от, якщо вірити закону Ома, то струм на всій ділянці кола однаковий. Тобто, що він в резисторі, що він в цих дротиках, що він на затискачах, він всюди однаковий. А цей тестер, він якраз міряє струм. Напругу він буде міряти потім, коли буде відсічка. Тобто, коли вимкнеться цей павербанк, і тут напруга впаде менше 4 вольт, бо я виставив 4 вольта. І напруга впаде менше 4 вольт, то у нього все, буде заданий алгоритм, і він вимкне лічильник свій і не буде більш показувати. Так що трошки прийдеться довше чекати, ніж я думав, але нічого, хай розряджається, подивимося, наскільки він правильно ємність у нього.
Так, і ось на цьому вже є 10 тисяч. На цьому вже 11 300. І ми маємо ще цілих 7%. Нічого собі. Ще трошки-трошки залишилось. І нарешті я його домучив. Так, 11 560, коротше, 11 500 і 10 17. І того у нас виходить 11 600. Ой, 21 600. Ну, майже своїх 22 тисячі він віддав. Ну, непогано так, непогано. Так, а тепер подивимося, що цей павербанк може видавати. Ну, я не вмію, там сильно багато різних блочків підключати. У нас є один телефон. Так, що це я тут наклацав? Ай, ай, ай. О, загальні. Так, це він поки що включився. Показується, що 100% заряджений. І підключаємо до нього телефончик з функцією швидкої зарядки. Так. О, швидка зарядка пішла. Так, і що вона нам видає? А блочок не показує, що швидка зарядка. Як це так? О, піднімається, піднімається. 6. Так, ні-ні-ні, фокусуйся тут. 7 вольт. Ага, пішла зарядка, 8 вольт. Піднімається, піднімається. 8,6, 8,8 вольт. О, 9 вольт. Ого, нічого собі. І того він нас видає вже 13 Вт. Все? Чи ще буде? Ні, 13 Вт. Ну, непогано так. Щоб швиденько підзарядити свій телефон. А тепер подивимося, що воно може взяти на зарядку. Це ось розряджений блок. 0. USB-тестер той же самий. Правда, верх кармашками він показує. Ну, зараз будемо пробувати щось. Так. Є роз'ємчик Type-C.
Чпуньк. Підключено. Він, до речі, показує також, що він заряджається швидкою зарядкою. Червоненький. Так, і ми тут бачимо. Так, переверну екран. І ми тут бачимо, що 9 вольт, майже 2 ампера він споживає. Тобто, так, скільки там у нас показує? 18,27 Вт він заряджається. Заявлено виробником, що тут в ньому 111 Вт годин. Якщо взяти ці 111 Вт і розділити на 18 Вт, ті, що воно заливається, то ми отримаємо десь приблизно 6,5 годин повної зарядки. Але якщо його повністю зарядити, то розряджати можна повністю цілий день. Всім дякую за перегляди. Ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуємося на канал. Всім до побачення.